Всім доброго дня! А у нас розпаковочка товарів із інтернет-магазину "АвексТекс". Зараз подивимося, що в нас тут є. Так. В кожний, в кожне замовлення вкладають заяву на повернення, якщо буде потрібно. Ми ніколи не користувалися, ось, але вона є, тому можна буде якусь річ, якщо не підійде, обміняти або повернути. І також ось така накладна з описом всього товару, який прийшов. Ну і тепер подивимося, що ми тут назамовляли. Так, собі замовила ось такий новий костюм, який побачила, мені він сподобався. Це ось така оверсайз футболка, дуже велика, об'ємна, і велосипедки жіночі. Я вже приміряла цей костюмчик, це сорок шостий розмір. На мій фактичний сорок шостий він доволі вільний. Параметри обов'язково напишу в коментарях. Але я замовила ще собі під цей костюмчик поясок такий спортивний, і тому виглядати буде дуже класно. Але сидить він дуже вільно і, в принципі, ну, досить непогано. Мені сподобалось. Тягнеться дуже-дуже гарно, подивіться. Велосипедки тягнуться. На мої стегна дев'яносто дев'ять сантиметрів, ну навіть є запас. Можна було б, в принципі, і сорок четвертий взяти. Але це вже кому як подобається. Дуже класний, я б не сказала, що він сильно тоненький, тому в величезну спеку в ньому, мабуть, буде е, жарко. Тому для таких прохолодних вечорів він чудово підійде. Такий ось накат, такий ненав'язливий, дуже гарний. Яскравий малиновий колір. Влітку буде дуже класно в ньому. Замовила донечці ось такі велосипедки. Давно хотіла з цим принтом, він мені подобається, тому що можна е, одягти будь-які футболочки, ось білу, чорну, бежеву, жовтеньку, рожеву, блакитну. Тому підійдуть під е, багато футболок, універсальна річ. Вони світлі, але вони з принтом, тому не такі будуть марки. Отже, класні. Такими обличчями, резиночка гарно тягнеться і сама тканина тягнеться. Дуже класні велосипедки влітку дуже знадобляться, особливо діткам і дівчатам. Також побачила ось таку сукню на зав'язках, замовила донечці. Це взагалі дуже-дуже легесенька сукня. У нас була схожа ще роки три чи чотири назад, я не пам'ятаю. Дуже давно ми купляли схожу, вона чудово відносилася. Ось такі зав'язочки. Ось на спинці є така е, дірочка, тобто влітку буде взагалі не жарко. Класний принт під, під джинс з такими буковками. Дуже-дуже гарне плаття. Воно коротеньке, я так вже приклала доньці. І тому, коли буде спекотно, дуже буде в ньому зручно, в такому платтячку.
І також замовила чоловіку ось такі звичайні житомирські шкарпетки. Просто звичайні, чисто чорні. Ось така резиночка, гарно тягнеться. Вони такі, ну, не плотні і не тоненькі, якраз супер розтягуються. Взяла п'ять пар, вони коштують недорого, але вони класні. Ми вже їх колись брали, але, звичайно, вже зносили. А шкарпетки – це незамінна річ у гардеробі чоловіка. Тому посилання залишу на кожний товар. Переходьте, замовляйте, шукайте собі та своїм діткам. І до нових розпаковок. До нових зустрічей. Всім до побачення!